Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми дождали цей день і в неділю ми можемо бути в домі, в домі Господньому. Давайте відкриємо Євангеліє, будемо читати Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ. Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ спочатку. Наближалися до нього усі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї та й книжники нарікали й казали: приймає він грішних, грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сто, сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустелі тих дев'яносто десяти і дев'яти та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зі мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більше за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох і дев'яти праведників, що не потребують каяття. Або яка жінка, що має десять драхм, коли загубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кладе, при, кличе приятельок та сусідок та й каже: радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. <clears throat> Дорогі брати і сестри, притча про каючого грішника, можемо сказати. Її, її читають, коли, можливо, призив до каяття. Можливо, хтось думає, що немає в нашому зібранні тих, кому треба каятись. Але я хочу звернути свою увагу, так як звернув свій час Ісус на той момент, коли Він дивився на натовп. Дивимося перший вірш. Написано, взагалі я пам'ятаю, здається, Казимірович дуже недавно говорив про, про, на це місце.
Можливо, помиляюсь, можливо, не Казимірович. Але ми в такій кількості особливій. Можливо, когось не було в ту неділю, можливо, когось не було рік, можливо, когось ще якось. Ми зібрані, і така кількість перед нами, чи ми бачимо один одного, і ми слухаємо Слово Ісуса Христа. І ось написано, написано, сказано такі слова: приближалися до Нього всі митники і грішники, щоб послухати Його. Я хочу сьогодні сказати, кого обминають ці слова, дорогі друзі. Ми можемо сказати взагалі про себе, що я праведник. Ви чуєте, тут написано, Лука записав такі, що наближалися до нього всі митники і грішники. Це не сказано, що, можливо, Ісус Христос сказав комусь, іди но поправ своє життя, тоді до мене прийдеш. Пороздумувати. Я сьогодні рано роздумую, що це сказано на всі часи для всіх, хто вважає себе грішником. Наближалися. Перший момент – це те, що наближалися, були такі люди, які наближалися до Христа, їх цікавило щось. В кінечному результаті вони стояли, написано, народ стояв і споглядав, що відбувалося на Голгофі. Ці люди, вони наближалися, їх цікавило щось. Була інша категорія людей, яка дивилася на Ісуса, і вона відчувала від Нього любов, яка сходила, не людська, а Божа, і вони наближалися до Нього. І можна сказати про цих грішників і цих митників, вони відчували любов, яка виходила з уст, з розуму, з науки Христової, з Його діл. Вони відчували, вони бачили ту любов, і вони наближалися до нього. Були такі люди, дорогі друзі, які наближалися до Христа і хотіли отримати якусь користь для себе, тому що вони бачили, що Він може допомогти для них. Ще одні такі були люди, які наближалися до Христа. Чому? Та як ці, кни... та як ці грішники і митарі. Чому ще одна була, ви знаєте, дуже важлива, я собі тако роздумую над ним. Ці люди, вони бачили, вони розуміли, що їхнє життя не таке. Їхнє життя не таке, вони хотіли щось поправити. Дивлячись на фарисеїв і на книжників, можливо, вони не хотіли поправляти своє життя, щоб бути подібними до книжників чи до фарисеїв. Але коли вони наближалися до Христа, вони бачили, який Христос, і хотіли змінити своє життя. Хотіли щось почути від Нього, щоб поміняти своє життя. І, дорогі друзі, тут сказано, що вони наближалися. Але яка реакція людей була? Але книжники і фарисеї, вони Казали. Вони казали вголос, вони, можливо, шептали. Ісус Христос, дивлячись на їхнє серце, можливо, Він вухами не чув, що вони говорили, але Він серцем відчував божественним, і Він знав, що робиться в людському розумі. І каже, яка була реакція цих людей? А Ісус Христос в одному місці каже, до них каже, слухайте, так нездорові потребують в спасінні або в лікарі, але хворі. І я сьогодні хочу сказати, а хто сьогодні рахує себе здоровим? Можливо, фізичне здоров'я, можливо, я можу показати так чи ще якось, дорогі друзі. Чи, можливо, сестри перед сестрами можуть сказати, що цей рік пройшов і я, дякувати Богу, здорова. Але ж в духовному значенні. Ісус Христос тут, дивлячись на фарисеїв книжників, Він почав говорити про духовне і почав за притчі їм відкривати. Як важливо, дорогі друзі, сьогодні, не дивлячись на круги, не дивлячись, можливо, на братів і сестер, не дивлячись навіть те, що відбувається в нашій церковній групі, в телефонах. Сьогодні всі потребують, дорогі друзі, всі потребують наближення, щоб я наблизився, і кожен із нас до Христа, тому що від Нього допомога. Звертаюсь до наших телефонів в групі, ви знаєте, дуже часто написано, що хтось потребує допомогу. І ми потребуємо допомоги, і ми пишемо, і часто звертаємось, чи то молитовна, чи то фізична підтримка для братів і сестер. Дорогі друзі, ми звертаємо на цю притчу увагу, і ми зараз вернемося до цього. І безліч таких проблем, безліч потреб людських, безліч того. Але ж Ісус Христос тут глибше звертає нашу увагу. Скажіть, будь ласка, хто написав коли-небудь в групу церковну «Порадійте зі мною»? Бо сталося так і так. Або помоліться зі мною, тому що в мене радість така є. Я щось ну, не пам'ятаю. І ось Ісус Христос, Він говорить притчами. Я хочу звернути свою увагу на другу притчу, про те, що тут ми зачитали, восьмий вірш. Або яка жінка, що має десять драхм, коли загубить драхму одну, не засвітить світло і починає ретельно, ретельно шукати. Дорогі друзі, хочеться звернути свою увагу сьогодні, брати, давайте звернемо, що Ісус Христос хоче і сестри е, продовжені казати. Дивіться, люди кажуть, фарисеї, до Ісуса, Він приймає митників і грішників. А Ісус Христос ще глибше пішов. Він розказав притчу про жінку.
Він взяв тих, хто його слухав, тих, хто ходив за Ісусом, взяв жінку і серед єврейської традиції, через всій той старозаповітній закон і все те, він бере єврейську жінку, він її превозносить, він її піднімає і каже. І для фарисеїв і книжників він розказує про жінку. Чому? Тому що дуже багато жінок слідували за Ісусом, які також відчували потребу, які також хотіли почути від Нього, які служили і учням, і Христу, і навіть послідовникам. І сьогодні хочеться звернути свою увагу на цю притчу і про жінку. Що можна сказати? Тут, ну так, більше, можливо, не фантазувати, можливо, не роздувати це місце, але сказано, що ця жінка, вона згубила драхму. Це приблизно щось до динарія. Динарій – це римська монета, драхма. Наприклад, я динарія бачив, а от драхму не бачив, це е, е, грецька монета. Але вона якби, ну, за один день можна було драхму або динарій заробити. І це, здається, ну, невелике. Але, дорогі друзі, які зусилля жінка приложує, щоб її знайти? Можна сказати, що вона, ну, ніхто їй не допомагав шукати, так? В домі. Ну, можливо, вона була сама. Можливо, вона була таке її скрутне становище або бідна. Але я хочу сказати, дорогі друзі, що тут тема, тема, тема пошуку. Тема пошуку, те, що жінка мала, вона почала ретельно його шукати, тому що вона згубила. Хочеться сьогодні звернути свою увагу, дорогі друзі. Хочеться сьогодні звернути увагу нас, мене в першу чергу, церкву. Було зачитано, було зачитано е, псалом, ми читали, да? І там сказано, що уста їхні – це як гроби відкриті. Я собі, ви знаєте, пригадую, пригадую своє дитинство. Чомусь син мій зачитав це місце, я пригадую своє дитинство, я пам'ятаю в садіку, да? Діти наші, ну, маленькі внуки, хто має, вони пішли на Воскресну. Я пам'ятаю, мені в, шку... в садіку хотіли пришити мого язика. Пришити. Здається, смішно звучить, да? Але оце пришити я вже більше сорока років ношу. Мої батьки колись говорили за мого язика, моя дружина мені говорить за мого язика, навіть мої діти мені говорять за мого язика, дорогі друзі. Здається, це смішно. Хто вільний від того, або чиї уста не є гроби відкриті. Це, здається, смішно сьогодні задуматися, хто вільний, щоб не грішити язиком. Ми прослухали псалом, а кого він торкнувся? Мене, тому що моє життя, воно, це є проблема. В моїй старій Біблії написано, Володя, твоя проблема, можу комусь, там написано чернилом. Моя проблема – мої уста.
І там сказано, там було зачитано, дорогі друзі. Я хочу сьогодні звернути на жінку, що вона шукала, щось втрачене. Вона втрачила. І ця тема, ця пошуку втрачено. Хто, дорогі друзі, хто молився, Господи, я втратив мир, я хочу його вернути. Тут сказано про драхму, тут сказано, ну, можливо, хто скільки там заробляє, сто-п'ятсот гривень, хтось втратив. Ну, неприємно. Але в духовному вимірі, або, можливо, хто втратив мир, і хтось молиться і просить, Господи, верни, тому що я прагну його, чи ще щось. Чи, можливо, впевненість в спасінні. Володя, а ти впевнений в спасінні? Можливо, ти його втратив, ти не задумався, але хтось проповідує про впевненість в спасінні, і тобі конче ця тема, вона люба і вона до душі, тому що це твоя проблема. Вона записана, можливо, не в старій Біблії чи десь в чорновичку, а тут, а на серці. Або твої е, проблема, твої очі, на що вони дивляться, чиїсь, кудись, або уста, та як я привів себе, себе починаючи. Ви знаєте, якщо проповідник себе починає, це в Гремячові. Ми були з Казиміровичем на святі жнів, Гнатіна була. Що можна сказати, коли проповідник, він проповідує про себе, як назідається церква? І ця жінка, коли вона знайшла те, що втрачено, дорогі друзі, ну тут не за телефони сказано, вона бігає, кличе сусідів. І я собі тако думаю, Господи, а коли я радів з якимсь братом чи ще з чимось, щоб поділився, і брат той радіє, і ми разом молимося. Кому це Ісус Христос говорить сьогодні? Для світу, можливо, чи на базарі там, щоб хтось порадів, щоб хтось торгував, або, можливо, когось обманув через інтернет, чи ще якось, щоб хтось з кимось порадів. Брати і сестри, жінка, вона знайшла і вона радіє, вона кличе. Сьогодні легше, ви знаєте, в телефоні нажав, Плоска Сіті групу або ще там одна група. Але там немає такого. Ну я для себе не знаходжу. В собі, в собі проблема моя, я цього не знаходжу, щоб з кимось порадіти. І це здається смішно, ні. Але Ісус Христос, ми, о, думаємо, тут про одну загублену овечку, одну загублену драхму, щоб каявся грішник. Наскільки воно сьогодні близько до нашої церкви, і ця проблема нас? Каже, і знайшовши, кличе приятельок та сусідок та й каже, радійте зі мною, бо знайшла я загублену драхму, дорогі друзі. І Ісус Христос відкриває для фарисеїв, книжників, для учнів, що відбувається на небі, брати і сестри. Це не то, що два брати пораділи і забули, а хтось, можливо, когось не взяли третього для радості або для справи. Але тут сказано не ця проблема, а те, що відкривається в, майбу... в небі. А там радіє небо.
Хочеться підсумок сказати в тому, які істини сьогодні для нас. Перше, на що хочу звернути увагу, підсумовуючи, це те, що загубилося, його можна знайти. Знову розказую приклад свого життя. Десь декілька років назад я, не пам'ятаю, в лісі знайшов одну річ. Я її приніс додому, положив. Декілька днів назад я таку саму річ свою згубив в лісі. Я шукав, не знайшов її. Та як мені по роботі треба тую річ, я її позавчора знову беру вже нову і в лісі там працюю. І ви знаєте, я знов згубив другу свою річ, таку саму. Колись я чужу знайшов, а другу річ я згубив. Але ви знаєте, я спофатився. І думаю, Господи, молюся, я її знайду, ти поможеш. І я її через хвилин п'ятнадцять-двадцять знайшов. Ну, здається, ну таке мелоч. Але, дорогі друзі, істина та, те, що згублене, його можна знайти. Я знаходив в своєму житті те, що люди дві тисячі років назад втрачали, я його знаходив. Я хочу сказати, дорогі друзі, так само Ісус Христос сьогодні говорить, якщо воно в тебе було, його можна знайти, його можна відкопати в своєму розумі, його можна, дорогі друзі, його можна вернути з допомогою Господа. Це як в фізичному, так і в духовному змісті. І ми про духовне сьогодні говорили. Другий момент Ісус Христос каже. Ісус Христос, Він звертає увагу, Він розказує цю притчу, Він каже. Ісус Христос, Він має силу вернути або знайти те, що загублене. Тільки проблема в тому, чи я маю віру, що Ісус Христос може допомогти і може вернути. Оця проблема. І Ісус Христос, Він говорить про це в цій притчі. Дорогі друзі, але в цій притчі не сказано моя реакція кожного із нас, якщо я щось втратив, чи то духовне, чи фізичне, чи я маю віру, що Ісус Христос може мені вернути, або я можу знайти його. І третій момент. Третій момент сьогодні, він настільки цінний, дорогі друзі, для кожного з нас. Ісус Христос, Він показує, що кожна людина, кожна душа, яка загублена, вона може знайтись. Кожна душа, кожна людина, наскільки цінно Ісус Христос робить людську душу, що вона може знайтися. Він може її знайти, якщо душа, ця людина, вона захоче.
Хочеться сьогодні, дорогі друзі, звернути увагу на пошук і на те, наскільки ми шукаємо лиця Господнього. Бо від Нього сила. Ми сьогодні чули від Нього благословіння. Знаєте, я, коли син читав, я собі звернув свою увагу благословіння. О, як сьогодні, знаєте, віруючі люди думають, благословіння – це матеріальне. Безліч матеріального благословіння, і є такі люди, які проповідують, пропагують про це. Я для себе звернув увагу, що каже, благословіння – це в милості Господній. Наскільки важливо шукати благословіння в милості, дорогі друзі, шукати. Це те, що втрачене, воно було моє колись. Але воно втратилося. По чиїй вині? Вині церкви? О, сьогодні зараз винують братів і сестер, не так підійшов, не так сказав, можливо, не так зустрів, не так поділився, можливо, не так прийняв церкву. Дорогі друзі, як важливо сьогодні зосередити свою увагу на себе, на себе подивитися, що проблема в більшості, в дев'яносто дев'яти випадках це моя проблема. Це я допустив те, що я, можливо, згубив, втратив або загубився в цьому світі. І, можливо, був в церкві, можливо, ще щось. Це моя проблема, не сусідів, не брата, не сестри, не пресвітера, не пастора, не священника. В першу чергу це моє. На себе звернуть увагу. Господи, я шукаю лиця Твого. Хай Господь Бог благословить кожного із нас. Даже в цьому, щоб не звинувачували, дорогі друзі. А навпаки, коли я наближаюся до Господа, я кличу всіх, кого знаю, кого не знаю, в церкві. І радію, бо я став кращий. Хай Господь благословить кожного із нас. І йому хай буде слава Ісусу нашому. Амінь.